А ну, попаду. Сосать! Богдан Покривало снайпер. Зараз заїдемо в Київ, зараз в корчму ще раз, наверно, заїдемо. А, тут нічого не помінялося, понятно. Так, оцей хінет я вже побачив, скільки він постоїть, а оцей. Ну так само приблизно. Я можу одного за 370 взяти. Давай візьмемо вже, ладно, одного. Один не помішав. І зараз продаємо це ось цю фігню. 170. Да, мощно, конечно. Коротше, завдання нацькувати оце. Завдання, походу, воно провалюється. Напасти на село. Я не можу на нього напасти. Чіки ограбить і все. А на караван, то я щас таке пздо, що я на каравані нападу, то буде хуже мені тільки від цього. Так що їдемо зараз ще, може, якихось по дорозі найманців знайдемо. Ще два бурлака. Пойдет. Їдемо тепер в Миргород. В самому Миргороді, я думаю, можемо ще щось знайти. Набрати. Ще один бурлака. І в нас 29 чоловік проти 33. Ну, у нас ще військо, ми ж можемо повисити тут хлопців всяких, щоб вони більш круті були. А оце фіозна, не тяга або козацький копійщик. Дай копійщика козацького. А тут ось ого, ще й багато хлопців готові на підвищення. Давай отаку. Ще двоє піхотинців і 8 тупо лучників нафігачим. У нас ще один загартований якийсь, то буде, в общем, 9 лучників, думаю, нормально буде. О, рейтар він на коняки ще тю. Ну, в принципі, нормально. Думаю, буде допомагати мені. А тепер банда сюди. <laughs> Ось, о, що це за шлем такий? Ви тільки но подивіться, хлопці, у нас нечувані гості. Що ти тут забув? Це лігво нашої вовчої зграї, і ротозіям тут не раді. Петляй звідси. Щось ви не дуже схожі на вовкулаків. Просто жменька бандитів та ватажок у чудернацькому шоломі. Подібного до вовчого писка. Я шукаю зграю так званих вовкулаків, що спустошили хутір поблизу. Слухай, тобі до того взагалі яке діло, га? Чи тобі життя недороге? Мабуть, треба буде його в тебе забрати. Ми, хлопці, якраз вже встигли занудьгувати після розправи над тими жадібними до своїх пожитків селянами. Що ж, спробуйте до бою. Атакувати. Так, тільки давайте тримати позицію, бо це щас один полетить на коняки, то будемо ми бідні. Наверно, зараз візьмемо оборону, да будемо самі ждати їх. Все, атакуємо. Надо догнать, головне. Ось, один пішов уже. Піжди, щас я в тебе вшатаю. На. <laughs> Я б ще когось уб'ю, бо щось взагалі не виходить мене вбивати нікого. У вас тут багато. Та йо-майо, він в натурі поки замахнеться цією кувалдою. Ні, я думаю, мені треба все-таки зараз зробити отак. Вийти з коня, да йти бить пики.
Хе-хе, надавав. Так, хто ще в нас? А ну, попаду. Сосать. Богдан Покривало снайпер. Все готово, і ще тут ось сокири якісь. Коротше, опять собираємо мотлох, щоб продати його потім за 100 гривень. Ну, то хто вже хоч щось. А в принципі, зараз мені ж, по ідеї, должні за завдання дати бабок. А, і все. 200 дукатів я взяв, а так це завдання і закончилось, походу. А, ні, тю. Ні, назад треба вернутися. В Черкаси написано, я, по-моєму, його в Києві знайшов того діда. Ну окей, будемо туди тоді їхати в Черкаси щас. Мені прямо аж дуже странно, що вже <laughs> все нормально, більш-менш наладилось. Головне не накаркать, правда. Так, ідемо в корчму. Це ж тут цей дід должен десь бути чи ні? Стой, а де він? Може, все-таки він в Києві? Ну давай в Київ заїдемо. Ти задовбали, що ви їздите навкруги? Дорогу дайте. Ну, ці степові розбійники, вони даже ось їх менше, ну якщо вони нападуть, вони все одно, мені кажеться, наб'ють мені пику. Бо в них там, ну, всі на конях, по-моєму, а в мене піші, да і все, і то голі при цьому. Так, іде. О, ось, Генрик, ти вроді ж. А, підожди, блін, а де я того діда находив? Бродячий музикант. Вітаю, благородний пане, що привело вас сюди. Я придумую і записую пісні для правителів цієї землі. Часом я співаю і про війну, і про доблесті королів. А для найвимогливішої публіки я оспівую принади вина, але найчастіше від мене чекають пісень про кохання. Розкажіть мені про весільні традиції Східної Європи. Знатні люди дивні. У Східній Європі донька є свого роду політичним товаром, віддається тому правителю, за яким її батько бажає уклати союз. Знатні сімейства цих земель люблять говорити про високу любов між чоловіком і жінкою, але це тільки слова. Доблесні воїни ллють скупі сльози, почувши історію Сахіри і Джануна, але це не заважає їм розбивати серця рідних дочок. Звичайно, батько батькові не рівня, інші вельможі Східної Європи дозволяють дочкам вибирати собі чоловіків по любові. Інші вважають, що дарувати доньці право вибору значить підставити під сумнів свою владу в домі. Такі вибирають наречених, не замислюючись над почуттям дітей. Але більшість панів дотримуються золотої середини, вони самі приймають рішення про весілля, але прислухаються до бажань дочки. Зрештою, щасливий шлюб приносить більше спадкоємців, так що, дотримуючись правил залицяння, можна домогтися багато чого. Є для мене місце в любовній грі. Ясна річ, правителі Східної Європи свято шанують свої родоводи, але якщо в тебе немає грошей і земель, то і від родоводу толку пшик. А тому навіть іноземець може стати завидною партією для багатьох тутешніх сімей. Втім, в амурних справах доведеться змагатися з місцевими правителями, а це буде нелегко. Вони знають тутешніх дівчат з дитинства і давно зійшлися з матерями і тітоньками майбутніх наречених. Може статися, що дама буде рада суспільству незнайомця, але все одно піде заміж за давнього відомого їй чоловіка. Знаєте, серце вам можуть розбити не раз і не два, але той, хто боїться поразок любові, той не вкусить і плодів перемоги. Будьте хоробрі і не падайте духом, і за відмов, і від підсумку перемога залишиться за вами. Коротше, ясно, спасибо. Мені діда треба знайти. А де дід дівся? Блін, а в натурі, де той дід? Поки я за ним буду їздити оце. А в наше завдання ж, кстати, розвалить степових цих. Це ще треба подивитися, скільки там їх вообще. То може ще і заїдемо, наб'єм. Просто написано, що старий козак з Черкас. Значить, він в Черкасах должен бути. Та тільки немає його там.
Під час подорожі вам трапились ягоди цікавого кольору. Схавать, вони були отруйні. Спасибо. Ну, ось я в корчмі в Черкасах. А де цей? Ось лансьєр, укутаний. Коротше, фіг його зна, де він. Я був у Черкасах, був у Києві. Більш нікуди я, по-моєму, не заїжджав. Чи може він аж в Січі, я не знаю. Коротше, зараз подивимося, що там ці логово їхнє. Чи там багато, чи не багато. Ой-ой-ой! А їх тут ого, розбійників цих. І вони всі за мною. Ой-ой-ой, не надо. Ану, ану, щас під шумок з оцим. Ой, хорош, хорош, хорош. Розганяє тупо всіх. <laughs> Оце їх тут тьма. Так, ось, лігво степових розбійників. Ви наближаєтеся до бандитського лігва. Схоже, степових бандитів ще не помітили вас. І ви можете підкрастися ближче. Важкий доступ до цього місця через густі зарості чагарника означає, що атакувати зможуть лише деякі члени вашого загону, та й те без коней. Якщо вашу атаку успішно відіб'ють, степових бандитів розбіжаться в різні боки. Чи бажаєте ви напасти на лігво або ж почекайте іншого випадку? Давай попробуємо. Ого, оце нас багато. А, в мене ще й ХП нема. Це із-за того, що я отруйні ж ці ягоди схавав. На що я їх їв? Мені цікаво просто, чи скільки тут взагалі їх буде. Бо якщо дофіга. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, а откуда? Хтось з лука стріляє, я не бачу откуда. Це по мені одна стріла і мені очко ж. А, воно бачу. Попав. Щас оці двоє, наверно, щас розвалять усім кабіну просто. Ай, не попав. Ану, отако, може, ножиком попаду. Все, молодці. Далі продвигаємося. Так, взагалі мені перезарядочку зробити. Ну, з моїх, по-моєму, ніхто ще не впав. Ну, тут <laughs> надо, щоб ще і я при цьому не впав. Так, на отаких я зараз, наверно, в упор просто підбіжу і ножиком захерачу його. Отак, сосать. І Ой-ой-ой, все, диви. Та давай! О, хух. Бо це б щас би мене штрикнув би, око було б. А там ще воно. Аби я ще попадав, блін. Ура! Вухо прям ножом закинув. Вони так розкидані прям рідко везде. Я не розумію просто, то там один десь вилізе, то там. Десь отам махаються. Хоча я там уже ходив. Ні, надо на подмогу. А, та там уже все розібрались. А вони вже спавняться, я ж там уже завалив хлопців. А ну підожди. Отак, щас попаду. Ясно. Ні, ну хай вони валяться, тому що в натурі по мені раз ось щас штрикнуть і мені око. Жди. На. А цього, я думаю, можна під шумок, да. Єсть. А, все? Ура! Шляхи до відступу для підрозділів степових бандитів перерізані. Вони один за одним падають під вашим натиском. Їхнє лігвище та всі здобуті нечесним чином речі тепер належать вам. О, списку 64 трофея.
Піднімати речі з землі. Дозволити вашому компаньйону підбирати спорядження заграбоване. Ваші компаньйони будуть автоматично підбирати речі з награбованого на основі заздалегідь обраних установок апгрейду. Пріоритет підбору речей згідно з положенням компаньйонів списку загону. Замінене спорядження буде перенесено в награбоване при виході з меню награбованого, залишена решта речей буде загублена. Ви впевнені у своєму виборі? Тю, а як треба? Ні, ну типа окей. <laughs> Ну все. Шапочка. Так вона якраз і хороша. А ну, оп. Те, вообще диви, який парніша. Тільки оце, я, наверно, сорочки оці безпонтові щас повикидаю. А нам надо коньяк понабсобирать, кстати. І масло теж нефігово. Ну тут жратви дофіга. Надо нам викинуть, короче, що? Нам надо щось викинуть. Щось таке, що дешеве. І набрати жратви. Ну та й все. Ну все, завдання виповнено, це ж мені надо, що? Назад теж вертатися. О, гетьман Байда Вишневецький, все. А де він? Вообще? Черкаси. Все, їдемо в Черкаси. Зараз віддаємо йому завдання і зараз, може, дід там приїхав, я не знаю. Так, заходимо до замку. О, яке щастя знову вас зустріти, Богдан Покривало. Блискуча робота, Богдан Покривало. Про зухвалий напад говорить вся держава. Без сумніву, вони або їм подібні скоро повернуться, але на короткий час ви подарували цим землям невеликий перепочинок. Ми вам дуже вдячні. Ви маєте для мене завдання. У мене є щось, з чим ви могли б допомогти, Богдан Покривало. В одному з наших сіл Протовча місцеві жителі побачили дивних істот, яких вони називають лютими коркодилами. Ці коркодили, <laughs> здається, лякають село і заважають їм працювати належним чином і сплачувати податки. Якщо я сам буду з цим розбиратися, інші пани будуть сміятися з мене, тож я шукаю когось, щоб розібрався з цими крокодилами. Чи можу я розраховувати на вас? Добре, я буду шукати цих загадкових звірів. Це чудово, Богдан Покривало. Я буду вам вдячний, удачі вам. Всі, окей. А куди це треба їхати? Ну, це подивимося. Корчму. Ось, дід, здоров.
Ой, про що ти довідався?
Ваші вовкулаки виявились звичайними розбійниками, яких очолював злодій у дивному обладунку, що походив на вовка.
Ось тобі й маєш вовкулаків. Дякую тобі за допомогу. Знаєш, гадаю, що я можу передати тобі свою стару козацьку шаблю. Ще за часів свого козакування я зрубав нею під сотню турецьких та татарських голів. Але я занедужав, відчуваю, що скоро піду на той світ. У цієї шаблі повинен бути господар, так що я дарую її тобі.
Вам більше не потрібна моя допомога?
Ні, дякую, мені вже більше нічого не треба. Але твоїми послугами може скористатись мій друг у Києві. Я чув, він конче потребує допомоги такого мандрівника, як ти. Ти знайдеш його у місцевому шинку.
А це, навірно, може оцей, що і книжку шукає якраз. Так, на ринкову площу зараз продаємо все барахло. Ну, 618 дукатів даже, аж нічого собі клас. Да, 618. Набрати добровольців. Один сірома до нас хоче, хай їде. Та й все. Так, їдемо в протовчу крокодилів, коротше, навірно, шукати. Ось протовча, вона якраз ще й недалеко. Так що поїхали. Заразом ще треба буде ще заїхати. Найманців понасобирати трошечки. Три козака за 240. Ну, давай, поїхали. А, і треба ще ж по цей повисить усіх хлопаків. Їдемо в протовчу крокодилів шукати.
Так, набрати. О, 4 бурлака тут ще. Сюди. Шукати крокодилів в околицях села. Ви приїжджаєте в село, але не знаходите жодних ознак крокодилів. Взявши з собою декілька жителів села, ви та ваші чоловіки вирушили шукати крокодилів на околицях села. Почати пошуки. Провівши пошуки на околиці, ви не знайшли жодних слідів та інших свідчень присутності крокодилів поблизу села. Однак вам вдалося вполювати на деяких диких тварин. Всьо. Ну це, наверно, опять Черкаси тепер їхати здавати йому завдання. О, це мене кожен тиждень тепер по 300 дукатів треба платити. Не, непогано. Де він там? А, блін, вже здрис кудись чи що? Де цей байда Вишневецький? У дорозі Переволочна та Крилів, десь між цим. Коротше, тоді пізніше заїду до нього.